Трамп все більше починає занурюватись в російсько-українську війну і розуміти направду, на кого потрібно тиснути для досягнення для себе зрозумілого політичного результату. І от десь на цьому етапі дійсно, скоріш за все, пішли розмови про те, щоб комунікація між Україною та Сполученими Штатами була максимально прямою та ефективною. Хто такий посол? Ну просто, да, посол – це людина, яка має донести саме політичну позицію держави, в даному випадку України, до політичної складової в країні, де вона представляє, тобто конкретних Сполучених Штатах Америки.
Зрозуміло. Угу.
Тобто, якщо в Маркарової немає серйозного доступу до республіканців, то вона і як посол не може виконувати свої функції належним чином. От враховуючи вище викладене, зараз так дійсно піде серйозна комунікація.